Ух ти,
Продається житловий будинок з належними до нього надвірними будівлями на наземній ділянці, що знаходиться по вулиці Терешкової, номер дев'ять, село Білоусівка Сокирянського району Чернівецької області. Земельна ділянка складається з городу площею нуль двадцять п'ять гектара. Будинок кам'яний, газифікований, спальня, вітальня, кухня, веранда, зал. Біля будинку сарай кам'яний, одна кімната і кухня, дві комори. Є баня, дроварник, курник, навіса під авто, багато малини, сливи, яблук, вишні, черешні та господарський сарай для худоби, все кам'яне. До будинку належить ще одна земельна ділянка нуль двадцять один га. Вона приватизована, знаходиться на іншій вулиці, на якій посаджений дуже плодючий сад із сливи. Документи в порядку, тиха вулиця, спокійні і привітні сусіди. В селі є двоповерхова школа, дитсадок, будинок культури, магазини, базар, лікарня, аптека, пошта, церква. Є угіддя для охоти та рибалки, неподалік ліс та гриби. Також в сусідньому селі протікає річка Дністер. Відстань до найближчого міста дванадцять кілометрів, торг доречний. Продавець Ваня, всі питання до нього. Відстань до найближчого міста десять кілометрів, загальна площа будинку вісімдесят метрів квадратних, кількість кімнат чотири, площа ділянки двадцять п'ять соток, стан житловий. Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.